Показує кожному мерехтить кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, сі ці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, на зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує схід плода. І підглядає окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю, вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раху солдат піднімає верхочі, видно прохання у сильних очах до перемоги світи зірко шлях. Зірка Херсону, Одеси, а вже ж світиме темно, де поволю, де окупанти посупили волю, темні освячуючи горизонти. В домі де рідні чекають із фронту, Хоче теплом доторкнутись до серця, в домі де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогня. Бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серця свого, Христос родився, в славі.